Εμπρός! Μαρς!
Я зараз у Греції, в Афінах, на площі біля парламенту. І зараз ви разом зі мною побачите цікаве дійство, яке відноситься до однієї з головних пам'яток Афін. Це почесна варта біля будівлі грецького парламенту. Цю варту несе одна із найекзотичніших у світі рот. Це знамениті грецькі евзони. І зараз ми бачимо зміну караулу президентської гвардії. Це така жива родзинка Афін. Солдати почесної варти називаються евзони. Це солдати Національної гвардії. Це спеціальний елітний підрозділ грецької армії. Евзонів формували в основному з горян. З 1940 року вони служать у Королівській гвардії. Кандидати в евзони проходять дуже суворий відбір. І обов'язковою вимогою є привабливий та високий зріст. Зміна почесної варти тут відбувається щогодини. У вихідні дні тут більш урочиста ця подія, але я потрапила у будній день. Евзони мають високий зріст, вони під 2 метра. Вони одягнені у національні костюми, на ногах смішні та важкі по 3 кілограми дерев'яні черевички з помпонами.
І якщо уявити собі спекотне літо в Афінах, то вони стоять на нестерпній спеці з незворушним обличчям. Ну а начальник варти може підійти до кожного з евзонів, витерти їм серветочкою чи ганчірочкою піт, розправити складочки на плісованих спідничках, поправити пензлики, рукавички. Елітний підрозділ евзонів виник як легка піхота в роки Грецької війни за незалежність на початку 19 століття. А 1833 року вони увійшли до складу регулярної армії. З 1940 року вони служили в частинах легкої піхоти і в Королівській гвардії. Сьогодні ж з евзонів сформовано почесні караули президентського палацу та грецького парламенту. У евзонів дуже цікава форма. Перший стандарт форми евзонів прийнятий 1833 року, і він був запозиченням баварського стилю із ківером та мундиром-фраком. У 1837 році була розроблена нова уніфікована форма для усіх підрозділів на основі фустанели, традиційної для попередників евзонів, клефтів та арматолів. У 1867 році її було затверджено як офіційну. І які ж елементи цієї форми? Фареон – це яскрава червона шапочка із довгою китицею. Фустанела – шерстяна плісована спідничка із 400 складочками, що символізують 400 років османського панування у Греції. Бавовняна сорочка, білі шерстяні панчохи, кальцодети – це чорні підв'язки для гетрів із китицями, царухи – шкіряні черевики із великими чорними помпонами. Кожний царух важить 1,5 кілограма та підбитий від 60 до 120 сталевими цвяхами. Для того, щоб евзон міг ефективно цокати по бруківці. На перший погляд, кумедні помпони, коли мали важливе практичне значення для воїнів, у них вони ховали нагострені ножі.
Зброя евзона – американська самозарядна гвинтівка часів Другої світової війни. За деталями форми можна розрізнити рядових та офіцерів. У рядових евзонів коротша спідничка, а китиця на фареоні навпаки довша. А офіцери ж носять блакитні, а не чорні підв'язки, і на їх фареоні, окрім герба Греції, зображено також зірки. Замість гвинтівки офіцери носять шаблі, які є копіями тих, якими воювали ще на початку 19 століття. Рядовий повинен одягнутись у весь цей одяг за 45 хвилин, коли офіцерам дають всього лише 25 хвилин. Кольори, які використовуються у формі евзонів, є певними символами. Червоний колір – це кров пращурів, яка пролита за свободу грецького народу. Чорний колір – це скорбота про загиблих воїнів. Білий колір – символ чистоти намірів. Золотистий колір символізує доблесні перемоги. Ну а блакитний – блакить грецького неба та моря. А тепер ще раз придивіться, як ці евзони піднімають ноги синхронно один і другий, як вони вицокують своїм взуттям по бруківці. Я думаю, що їм нелегко це вдається, але вони пройшли багато тренувань, і в них ці кроки чітко відлагоджені. І приємно дивитися на таку варту. А варта змінюється біля могили невідомого солдата. Це військовий меморіал захисникам Греції, які загибли у боях. На пам'ятнику можна прочитати назви всіх країн, з якими коли-небудь за всю свою багатотисячолітню історію воювала Греція. Ну і цей пам'ятник охороняється президентською гвардією. Історична значимість цього місця та доблесть церемоніального президентського полку і його традиційна уніформа зробили цю площу Конституції популярною серед туристів. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписався, підтримайте україномовний YouTube. До наступної зустрічі, до наступного відео.
Це так відбулася зміна караулу. Дуже цікаво, до речі, специфічно, я ще так не бачила. Довелось мені подивитися.
Тут треба швиденько все бігом вправитися, щоб все подивитися, все зняти, історію послухати. Ну, все швидко, швидко, швидко. Зато цікаво.